Купає Водохреще. Так, ви розуміли, що люди вивезти мусор. Вже більше півтора години тут мучаться. Отак топить. Людям в огороди, в хати пішли. Квартал, вулиця Берегівська. Просили вже, просили щось рішити з каналізацією, водоотводом. Нікого власника цього участка немає. В міськраді на то якесь то. Депутат, я знав, Вася, що ти робиш, чим ти займаєшся. Такі от потоки. От люди вже трактором мучили. І мучаться, нарили ями. Як тепер легковим машинам сюди їздити, я не розумію. Ну. Півтора години тут сидять. Не проїхати. А тут от така от картина. От така картина. Все плаває. Зараз не вдалося витягнути, йдуть шукати другу техніку. КрАЗа. Може, якусь елітну машину з міськради привезти сюди. Добре, що виборів немає, то ще на пару років наші депутати затримаються біля влади і ніхіра не зроблять. Отак. Вже і людей шкода. Вже і людей шкода. Вже і людей шкода. А отак от дивіться, це участки людей. Каже, будуйтеся, ми вам роздали участки. Будуйтеся. Там все у людей в підвалах, в гаражах все плаває.